Я поважаю кожного учня, формую рівне ставлення до всіх.
Він дуже швидко все нове освоює, інтерпретує і використовує в своїй роботі. Тому ми очікували такого результату. У випадках з такими викладачами їм головне не заважати.
Андрій Сергійович дійсно класний викладач. В нього на уроках завжди було дуже цікаво, він завжди готував якісь інтерактиви, завжди ми виконували якісь проекти. Він у нас вчитель в тренді. До нього завжди можна було прийти, запитати щось. На уроках ми говорили здебільшого тільки про історію. Дуже часто це були якісь історичні жарти, щоб краще зрозуміти матеріал. І після уроків могли спілкуватися так. Воно не обмежувалось тільки під час того, як ми сидимо на уроці, тобто і все.
У мене вже є зібрана велика база напрацювань, і я просто собі думаю, чого б не відправити заявку. Історія дуже важлива річ, тому що якщо ми пригадаємо слова відомого німецького канцлера Отто фон Бісмарка, цю війну навіть переможе хто? Парафіальний священник і вчитель. Да, і вчитель історії, як ніхто інший, який закладає в мізки молоді правильні такі наративи і правильний шлях.